Всім привіт! Ви на каналі Sashka. Сьогодні в нас, як завжди, розпаковочка паперових сюрпризів. Як завжди, знов у мене є новиночка. Це колекція, що мені потрібно для виготовлення паперових сюрпризів. Це у вигляді блокнотика. Тут такі, я не знаю, як це назвати, пер- перфорації чи, ну, відкривашки, коротше. Тут самий великий пакет. Добре, давайте тут ми оберемо, тут я його зразу кладу сюди. Е, я щось сьогодні дуже хочу взяти всі зелені. Тому ось морозиво для у нас є, ну, звичайно, по можливості зелені. До речі, я трішки прихворіла, тому трішки кажу вниз, ну, білу березу ми беремо. Та булавки. Ось цей. До речі, я не зробила опитування, взагалі не було часу, вибачте, будь ласка. Антистрес зелений. Ну, тут ми ніяк не можемо взяти зелений, тому беремо, наприклад, цей. Серденька. Тут є зелений, ось він. <clears throat> Далі ключі. Давайте цей. Далі напої для. Тут мені, мені здається, що самий зелений цей. Далі космос. О, до речі, тут теж є зелений. Гумки зелений. І їжа. Я не знаю, або взяти грушу, або взяти цей. Давай цей. Так, прибираємо колекції. До речі, я не знаю, це відео вийде або в понеділок, або в вівторок. Тому у мене, до речі, в середу день народження. Я хочу дуже, я хочу зробити новиночку на тему мого дня народження. Добре, давайте вже беремо каталог. Ось він. Так, давайте. До речі, ви тут бачили мою полочку в минулому відео. У мене трішки не налаштовувалася взагалі камера. Давайте, вибачте, технічна перерва. Ось все. Як завжди, починаємо з напої для, бо це саме перша колекція. Треба підписати Sashku. Так. І сьогодні ми або вже зберемо один набір, або попадеться четвертий напій.
Відкриваємо. Ой, цей пакет я взагалі, я над цими пакетами дуже старалася, тому я хочу їх зберегти. Я не буду їх так відкривати. Ось. І ми зібрали пепсі для весни, для мене. Ось ця бутилочка пепсі під номером чотири. Ось сюди. Нарешті ми зібрали. Дуже прикольно виходить. Далі фрукти та ягоди. Беремо цей пакет з деревом. Відкрили. Я сподіваюся, що я знов нічого не порвала. Ой, тут попалась вишенька. Дуже прикольно. Тут є така стрілочка. Нарешті нормальна тут відкривашка. Здається, тут. Да, тут чері. Номером десять. Дуже гарно. До речі, тільки одна мандаринка помаранчева. Далі гумки. Я не знаю. Я не хочу, щоб нам попадалися всі отак, отак. Треба щось робити з цим. Добре, беремо гумку. Я сподіваюся, сьогодні все ж таки так не вийде. Відкрили. Нагадую, що тут колекція без номерів. Отака гумка. Ну, ця колекція, мені здається, дуже звичайна. Давайте приклеїмо сюди. Хоч би ж не попалась під номером один. Серйозно, бо це буде просто вже. Ой, ой, пробачаюся. Сердечко. Відкривашка. Ну, майже. Фух! Номер дванадцять. Я вже думала, що перший попадеться. Коричневе серце. До речі, останній. І самий розмазаний. Нарешті ми його заклеїмо. Оп. Далі моя улюблена колекція морозива для. Давайте тут грати в гру. Я чесно не знаю, яке тут морозиво попадеться, чесно кажу. Навіть якщо я вгадаю. Ну, давайте я загадаю для... Е... Давайте три. Відкриваємо білу березу. О, тут відкривашка добре спрацювала. І я не вгадала, воно під номером два. Отаке морозиво. Дуже гарне. І це для лютого та для липня. Для моєї сестрички та для моєї подруги. Отут.
Мені здається, що перший раз ми нормально відклеїли цю колекцію. Ну, я маю на увазі, ви поняли мене. Відклеїлась ця штучка. Мені здається, виходить дуже гарно. Тут і тут. Так, далі. Планети, здається, да, планети. <clears throat> Серйозно, це буде якийсь жах, якщо тут попадеться знов, як там лапки. Хто дивився моє попереднє відео, знає, про що я. Ой, а що я? А, ні, все нормально. Номер п'ять. І це Юпітер. Так. Оп. І тут. Давайте краще тут. Юпітер сюди. Табу лапки. <clears throat> Давайте загадуємо цифру. Я не буду загадувати, щось я не хочу. Загадайте собі цифру, якщо вгадаєте, можете мені написати плюс. Такий, мені здається, гарний пакетик зелений. Відкриваємо. Це, це моя улюблена лапка під номером сім. Ось така. Серйозно, улюблена сама. Всі, які я малювала, коли я намалювала цю лапку, я просто не могла. Це дуже гарно. Де мені тепер відклеїти її? О, тут. Отут все. Під номером сім. Серйозно, прям улюблена лапка. Ось так. І відкриваємо ключі. Я дуже хочу, щоб вона стала легендою, але я не знаю. Ну, я взагалі хотіла, щоб легендою була ця, або ця, або навіть ця. А що вона така кривенька? Ладно, нічого. Відкриваємо ключ. О! Я порвала ключ. Це легенда. Це срібна легенда. Ось я реально, ось цей ключик, який ми не могли знайти, серйозно. Порвала, але я склею і приклею його туди біля лапки. Зараз я вам покажу. Ось такий ключик був. Ну, ось. І тепер срібна, у нас вже є срібна легенда. Зараз. Ось так. Це срібна легенда в нас. Нарешті. О, до речі, там попалось під п'ять, а тут під сім. Тому вже щось. Ну, нарешті. Мені ця лапка дуже подобається. Да, ось реально. Тут, тут, а тут, тут. Ладно. Відкриваємо антистреси. До речі, а, це в минулій розпаковці було. Зелений пакетик.
Знову відкривашка не спрацювала, ну ладно. Що тут таке? Ой, це дуже прикольно. Це прям дуже прикольно. Це е, ось цей антистрес з орбізами. Я його так зробила і під номером два. До речі, могли загадати цифру. Ну, я думаю, що, що хтось загадав. Оп. Під номером два. Отак. Ні, ну, прикольно. Такий яскравий, такий класний. Так, чохли на AirPods. Я кажу, для мене це дуже нервова колекція, бо вони всі не відклеюються. Так, тепер для нас квест його відклеїти. Якщо не відкле... буде знов не відклеюватись три роки, можете собі мотати, бо це просто щось. Ой, йо-моє, я, мабуть, більше не буду робити ці пакетики наклейки. Бо серйозно, ну, блін. А, може зараз... Оп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. У нас тут трішки капець, але нічого. Зараз ми, може, щось зробимо з цим капецом. О, все. Мабуть, все. Ой, жах, ой, жах, серйозно. Ой, все рветься, все ужасно. Ви вже бачите, мабуть, чехол. Серйозно, я не, ну, мені не подобається ця колекція взагалі. Все рветься, не знаю. Якщо вам подобається, напишіть мені в каналі, щоб мене хоч трішки підтримати, бо мені це зовсім не подобається. Сама колекція, ідея колекції мені подобається, але цифра шість. Самі мене зрозумієте, цифра шість, ось. Ну і чехол, ну давайте вже зробимо цю відкривашку. Коротше. Отакий чехол з цукеркою нам попався. Ну, до речі, хоча б не треба було тут відрізати канцелярським ножиком. Такий чехол під номером шість, ми це знаємо. Так. І клеїмо його. Знов я криво наклеїла, але ладно. Так, зараз. Будь ласка, чекайте. Ось, я так оформила нашу новиночку. І сьогодні я... Знаєте, тут два е, Тут десять пакетів. Я сьогодні хочу відкрити два пакети, тому що тут аж десять їх. Тому давайте відкриємо цей великий. Я зараз виберу ще який. Я не знаю, його відривати чи ні. Просто я хочу, щоб залишився такий блокнотик класний. Ладно, не буду відривати. Оп, оп. Я думаю, ви вже здогадались, що нам тут попалось. Ай, йо. А, ні, все норм. Це, звичайно, ножиці. Ось такі. До речі, у мене схожі дуже. Це не прям моя канцелярія. Ось. Не прям така сама, як у мене. Оп. Ми просто будемо приклеювати гарно так. Не знаю, куди б їх приклеїти. Давайте сюди. І давайте ще якісь відкриємо. Можливо, цей наступний. Так, а ну, чекайте. Ну, ладно, давайте цей. Або який. А, цей. Ой, нам тут просто попався, попався нам папір, який, здається, приклеївся до, до пакету. Зараз ми... А, все. От так. Все, ось такий папір. Не знаю, оцінюйте, наскільки я його намалювала. Мені якось таке. Оп. І папір, я думаю, ой, можна приклеїти просто теж сюди. Знаєте що? Накануні мого дня народження я відкрию ще один пакет. Просто так, ну просто мені хочеться. Ну і давайте відкриємо з вами... Ой, а я відкрила... А, отак. Давайте відкриємо з вами якийсь ще, але я не знаю, який. Якийсь хочу гарний, там, де буде гарний сюрприз. Не знаю, не знаю. Щоб прям класний сюрприз був. Ну, коротше, давайте з вами виберемо рандомно. Я собі зараз думаю цифру. Ладно, пофіг. Пробачаюся за такі слова, але ну. Мені хочеться цей, типу, як, так сказати, адвент-календар. Прямо зараз уже весь відкрити. Бо мені подобається ця колекція. Що робити?
Треба буде робити швидко наступну, щоб її, щоб цю відкривати. Ладно, давайте відкриємо цю ячейку. Останню. Останню. Саша, останню. Ой, ну порвали трішки блокнотик, але ладно. Оп, отакий клей. Клей П В А. І його ми приклеїмо ось сюди. Давайте так. Все, все, на цьому все, бо серйозно, зараз весь його відкрию. <laughs> Серйозно, я б дуже хотіла відкрити зразу все, але ну, я буду дуже швидко робити новинку, тому чекайте. Мені здається, дуже гарна новиночка. Ой, що там впало? Я дуже хочу, щоб ми вже знайшли цю трійку. Ось залишились всього-навсього чотири пакети. Я буду сумувати за нашою новинкою, коли вона... Не новинкою, а колекцією, коли вона закінчиться. <clears throat> До речі, мені здається, що по камері здається, що в мене якісь чорні руки отак, да. Але дивіться, вони у мене, бі... у мене білі. Да, у мене реально шкіра біла, але так здається, що чорна. Ладно, все. Давайте про шкіру закінчимо. Пишіть мені, я вже зроблю опитування, де третій номер. Ой, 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 спалила, спалила, не знаю. Не дивіться це. Кому сподобалась новиночка, ставте лайкосики, пишіть коментарі. До речі, мені, я заходила з іншого телефону на свій канал і побачила, що там написано «коментарі вимкнені». Якщо у вас так само, я напишу це повідомлення у Вайбері. Будь ласка, скажіть, що так, і я подивлюсь, можливо, це правда, і мені треба там кое-що поміняти. Бо просто треба ставити відео для дітей, не для дітей, а як мене ж, ну, діти, підлітки дивляться, може і дорослі, я не знаю. Коротше, напишіть мені. Ну, ще раз кажу, кому сподобалась новиночка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Сашка, я стараюсь для вас, саме для вас. Пишіть мені ще коментарі, діліться відео з друзями. І всім пока!